Слава Господу, Церква Божа. Сьогодні Бог зібрав нас, знаєте, я дивлюся, молодь є, приємно дуже. Зібрав нас всяких, правда? Дітей, молодь середніх років, старших. І сьогодні хоче говорити до кожного з нас. До кожного з нас Бог сьогодні хоче давати свою їжу. І як важливо сьогодні, щоб ми приготували наші серця, щоб приймати Слово Боже. Я хотів би сьогодні одну тему, так, я постараюся не, не затягувати. Я назвав її, я проповідував це місце, цю тему в одному служінні, я вирішив, що Бог мене побуждає, щоб поділитися цим словом і в нашому служінні. Тема називається «Пустеля». Пустеля, і я вже навіть трішки пізніше додав доповнення до назви «Пустеля як благословіння». Правда, ви зараз можете сказати, хто має хоча б трішки уявлення про пустелю, що то браток вийшов і говорить за кафедри не те, но яке в пустелі може бути благословіння? Читаю місце Слова Божого, це буде послання, Турконяк подає як послання апостола Павла до євреїв, і ми будемо від цього відпиратися. Автор говорить такі слова, третій розділ з дванадцятого віршика і нижче. «Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоби відступити від живого Бога». Автор звертається до євреїв і каже, бережіться, брати, або пильнуйте в своєму житті, брати, до братів звертається. Він не звертається до таких людей, які не знають Бога. Він звертається до братів по вірі, людей, які знають живого Бога. І каже до них, каже, бережіться, брати, щоби часом в когось з вас не було лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Ми бачимо, що це є застереження до кожного з нас, щоби в нашому серці не було лукавства, не було невірства. Він говорить навіть про повне невірство, щоби відступити від живого Бога. Того, що навіть знаючи Господа і пізнаючи Його любов, і вкусивши, який Він є благий, ми в своєму житті можемо відійти. Можемо відійти. І я думаю, я за двадцять е, з лишком років, що я з Господом, я бачив всяке. І ми чули сьогодні, правда, про падіння, що можуть відійти і великі, і сильні, відступити. Тому апостол, він застерігає і каже, дивіться і пильнуйте за своїм серцем. Але, каже далі, потішайте себе щодня. Потішайте. В одному перекладі є, каже, підбадьоруйте себе щодня.
Підбадьоруйте себе щодня, поки, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Каже, підтримуйте один одного, підбадьоруйте один одного. І в посланні першому до Солунян, п'ятому розділі, одинадцятому віршику, апостол Павло каже, тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. Потішайте, підбадьоруйте, підкріпляйте, підтримуйте один одного. Ми нуждаємося, брати і сестри, в один одному. Тому ми маємо такі служіння. Служіння любові, де ми підкріпляємося від Господа і можемо підкріпляти один одного, підбадьорювати один одного. Це є важливо. І далі каже, тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан збережемо аж до кінця. Як, як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янилими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм, на кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? І ми бачимо, що вони не змогли війти через своє невірство. Подібні слова написані в дев'яносто четвертому псалмі. Ви можете, я не буду зачитувати, ви можете прочитати. Пустеля, брати і сестри, апостол тут звертає увагу на народ Божий, який проходив тяжкі часи, пустельні часи. І ми бачимо, що він каже, каже, хто ті, каже, коли почуєте його голос, не робіть закам'янілими своїх сердець. Не робіть закам'янілими своїх сердець, каже, адже ті, хто, адже хто ті, які почули, але повстали, хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? Ми знаємо цю історію, правда, життя ізраїльського народу. Ми знаємо добре цю історію, я буду частково звертатися, це буде чотирнадцятий розділ, книга чисел. Ми пам'ятаємо історію, коли Мойсей послав цих дванадцять людей-розвідників. І пам'ятаємо, коли вони повернулися, що вони сказали, як вони почали відвертати народ Божий, як вони почали нарікати на Господа. І дійшло до того, що вони сказали, давайте вибираємо нового провідника і повертаємося в Єгипет. Прийшов тяжкий час, брати і сестри, в життя ізраїльського народу. Прийшов страх.
І ми бачимо, що вони кажуть, ми будемо повертатися, ми не хочемо бути в цій пустелі, ми не хочемо тут помирати, там народ сильний. І коли ми читаємо далі, Слово Боже нам каже, що Ісус, Навин і Халев, коли вони почули це, вони роздирають одяг на собі. Роздирають одяг, вони не могли чути цих слів. Весь народ говорив пустелі одне, а ці люди зовсім друге. І ми бачимо, що вони кажуть, якщо Господь вибрав нас, то і введе нас в цю землю і дасть нам землю, що тече молоком і медом. Пустелю проходили всі. І кожен з нас, я вірю в це і більш як переконаний, всі, хто зібрані в цьому залі, ми проходили пустелю в своєму житті. Проходили, брати і сестри, пустельний час, пустельний період, як і ізраїльський народ. І коли ми читаємо, Слово Боже нам показує два варіанти проходження. Два варіанти проходження пустелі. Ісус, Навин і Халев, брати і сестри, вони йшли разом з ізраїльським народом. Коли вони вийшли з Єгипту, вони з ізраїльським народом переходили море. Вони з ізраїльським народом переживали спрагу і голод. Вони переживали один і той самий біль в цій самій пустелі. Вони не йшли окремо. За ними не тягнувся який-то оазис, що от їм тільки було добре. Але ми бачимо, що в однаковій ситуації зовнішній, в середовищі, перебуваючи однаковому, вони проходили її по-різному. Вони її проходили по-різному. І ми бачимо, Слово Боже каже, коли це все повстало, вони розривають на собі одяг. Ті самі люди, які бачили великі чуда Божі, як і весь ізраїльський народ, вони стояли в вірі. І Слово Боже каже, але не будьте відступниками від Господа, тому що, тож ви не лякайтеся народу цієї землі, бо він для нас пожива, адже сприятливий час відійшов від них, а серед нас Господь, не бійтеся їх. А народ цей весь сказав, давайте їх закидаємо камінням. Давайте їх закидаємо камінням, брати і сестри. Однакова ситуація в житті для, різ... для однакових людей в плоті. Але ми бачимо, що весь народ, він відступає від Господа. Вони закликають, не відходьмо від Господа. Переживаючи однаковий біль, переживаючи однакові страждання, переживаючи однакове випробування.
Вони дивляться різними поглядами. І ми, коли читаємо далі, правда, то про Халева сказав, каже Бог про нього, в нього був який дух? Інший дух. Він переживав все по-іншому. Пустеля, брати і сестри, в житті людини, вона до чогось приводить. Вона до чогось веде. Вона міняє щось в нашому житті. В своєму житті, переживаючи пустелю, ми можемо два варіанти пройти. Або ми, переживаючи все це, що є в нашому житті, можливо, які-то проблеми чи негаразди, ми починаємо нарікати на Господа. Ми починаємо віддалятися від Господа. Проте автор каже в Євреїв, щоби лукаве серце не було. Лукаве, повне підступу, щоби відійти від живого Бога. Коли, брати і сестри, ми бачимо народ Божий, він почав відходити. Слово Боже каже, що вони просили, якщо вони не відступали від Господа, а що? А щоб вони шукали в пустелі Бога. Чому то Ісус, Навин і Халев, вони шукали, вони укріплялись в Бозі, переживаючи те саме. Ми бачимо, вони наблизились більше і більше до Господа. В пустелі, брати і сестри, ми можемо або стати ближче до Христа, або від Нього віддалитися, або віддалитися від Нього своїм життям. Як є важливо зрозуміти в своєму житті, що коли ми проживаємо тяжкий час, і, здається, можливо, нас ніхто не розуміє, шукати Господа. Шукати Господа, тому що тільки в пустелі ми можемо знайти справді Господа в своєму житті. Проходячи пустелею, Бог до чогось веде нас, до чогось готує нас. І це є благословіння. Коли ми, проходячи це, ми шукаємо Його. Шукаємо Його. Я буду читати місце Слова Божого. Це буде книга Повторення закону, восьмий розділ з другого віршика, другий, третій віршик. Слово Боже каже так: «Пам'ятай весь той шлях, яким Господь твій Бог водив тебе в пустелі, щоб вимучити тебе, випробувати тебе і виявити в твоєму серці, чи ти будеш дотримувати заповідей чи ні». Ми бачимо, Слово Боже каже, Господь, пам'ятай той шлях, яким Господь твій Бог водив тебе в пустелі. Для чого? Каже, щоби вимучити, випробувати тебе і виявити все те, що є в твоєму серці. Тільки в пустелі, брати і сестри, Господь може провірити наше серце. Слово Боже в псалмах каже, що Господь є той Бог, який досліджує серця. А як дослідити наше серце? Коли в нас повний холодильник? Коли в нас красиві колесниці? Коли в нас здорові діти? Коли в нас в сім'ї порядок? Хіба можна дослідити людське серце в такій ситуації, коли в нас все добре?
Сьогодні Бог допускає в наше життя такий час, щоби провірити наше серце, щоби провірити, що є в нашому серці. Чи ми почнемо шукати Господа, чи ми почнемо наближатися до Нього, чи ми будемо вірні, як Ісус Навін і Халев, проходячи цей час. Тільки в такий час Бог може провірити наші серця. Тільки в такий час Бог, Він бачить, що є в нашому серці. Далі Він каже, Він вимуч, Він вимучував тебе, морив тебе голодом і годував манною, якої не знали твої батьки, щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, житиме людина. Слава Господу! Ми бачимо, Слово Боже каже, я тебе, і каже, морив голодом, і годував ванною, манною, якої не знали твої батьки, щоб що тебе? Щоб навчити тебе. Щоб навчити тебе. Бог, брати і сестри, коли ми проходимо через пустелю в своєму житті, і коли ми шукаємо Господа, ми не вийдемо вже такими людьми, які ми були. Ми вийдемо або кращими, наближеними до Бога, або ми вийдемо людьми, які будуть нарікати і роптати. І ми вийдемо з пустелі з зачерствілими серцями, людьми, які відходять від Господа. Але Бог саме в такій ситуації хоче щось нас навчити. Що нас хоче Бог навчити в пустелі, брати і сестри? Найперше, що Він хоче, Він хоче нас там смирити. Тільки в пустелі ми смиримося. Коли в нас все добре, хіба ми так будемо кликати до Господа? Хіба в нас буде таке смиріння? Чи ми покоримося перед Господом щиро і до кінця? Коли в нас буде все добре? Бог, брати і сестри, в пустелі смиряє. Смиряє. Дальше, що показує в пустелі для нашого життя? Він, Слово Боже, каже, я вас хочу навчити. А чого вас навчити? Залежності від себе. Того, що там немає їжі, немає води, постійно палюче сонце, і ми сьогодні чули про Іллю, правда, під тим рициновим кущом, хоча б який би то тіньочок. Всі мужі Божі, вони проходили подібне. Бог спочатку смиряв, потім він що-то вчив. Щось вчив, правда? Іллю свого часу щось вчив, коли годував його біля потоку. Хорат, переклад тут Турконяка передає. Він годував, він показував: Ілля, я тебе прогодую там. Він показував залежність Іллі від Господа.
І навіть коли він тікав від цієї Єзавелі, ми читаємо, правда, він так само з одного місця, з, з одного місця перебрався аж в Віфсаїду, пройшов всю країну, і Слово Боже каже, пішов в пустельний край. І заховався там, і там його Господь знайшов, і там його Господь підкріпляв. Бог показував в ці моменти, що ми, люди, ми залежні маємо бути від Господа. Ми маємо своїми серцями прив'язуватись до Бога. І далі, що Слово Боже каже, що каже людина, каже, щоб навчити тебе, щоб не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих, житиме людина. Коли ми читаємо за Ісуса Христа, коли Він прийняв це хрещення, правда, Слово Боже каже, куди Він був духом ведений? В пустелю. Для чого? Для випробування. І там є ці подібні слова, правда? Ісус проходив пустелю. Іван проходив і жив в пустелі, голос того, хто кличе в пустелі. Ісус пройшов так само пустелю. І тільки тоді вступив на служіння. Я так розумію, що якщо ми що-то проходимо таке в нашому житті, в кожного по-різному, Бог до чогось готує нас. Спочатку смиряє, потім навчає нас і прив'язує до себе, щоб ми зрозуміли, що без Бога ми нічого робити не можемо. Але тільки тоді Він щось вручає. Яке то служіння просто так не дасть людині, якої не змінене серце, яка не пройшла, яка не наблизилась, яка не прив'язалась до Господа, яка не смирилася. Ісус Христос, Він пройшов пустелю, і ми знаємо це проходження. Я не буду згадувати ці місця, але чим Він проходив? Словом Божим. І не просто Словом Божим, а Словом Божим, яке Він вірив, яке Він повністю покладався на нього. Це було Слово Отця, Його Слово ж. Сьогодні, брати і сестри, коли ми проходимо, то ми так само маємо проходити довірою до Слова Божого. Сьогодні е, Слово Боже до нас, до нас говорить часто, знаєте, і ми кажемо в своєму житті, довіряючи Слову Божому, багато сьогодні людей читають Слово Боже. Ісус проходив, пройшов ці випробування, не просто знаючи Слово Боже. Ми можемо досконально знати Біблію. І книжники досконально знали Біблію. Але вони не довіряли і не вірили Слову. Сьогодні Слово, воно нас захистить, коли ми повністю віримо в нього.
Коли ми читаємо і сприймаємо це слово вірою, що це є Слово Боже, це є авторитет. І коли це слово вживлене в наше серце, ми будемо перемагати всяку ворожу силу. Ісус нам показав, як ми маємо пройти пустелю, довіряючись Господу. Брати і сестри, ізраїльський народ помер в пустелі не через те, що вони просто померли з голоду. Правда? Не через те, що вони, можливо, їхня спрага мучила чи ще щось. Не через те. Вони би пройшли ту пустелю, якби вони довірились Господу. Слово Боже каже, правда, я прочитав, де Ісус Навин і Халів каже, не відступайте від Господа. Вони загинули там, що вони відступили. Вони не повірили. Господь сказав, я даю вам цей край. Ні. Ми не віримо, ми не можемо, ми боїмося, ми не пройдемо. Сьогодні, брати і сестри, Слово Боже до нас говорить, щоб ми в своєму житті довірилися Йому до кінця. Я буду читати ще одне місце Слова Божого, і ми будемо молитися. Це буде Якова, перший розділ, три віршики. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування». Апостол Яків каже, брати мої, майте велику радість. Ну, з чого радіти, правда? Ну чому радіти? Щось, знаєте, аналогія з пустелею, тяжкий час. Майте великі, велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. В одному є перекладі Слово Боже каже, породжує терпеливість, а в синодіальному перекладі каже, производить терпеливість або стійкість. Або стійкість. Тобто, коли, брати і сестри, ми проходимо різні випробування, воно не проходить просто так, каже, ви радійте з того. Тому що в вашому житті щось народиться. Воно не прийде саме по собі. Воно не дасться просто так. Воно має народитися. Воно має, як Турконяк перекладає, розвинутися. Від хорошого життя, стійкість в Бозі і терпеливість вірі, вона не появиться. Ми маємо пройти це. І це є благословінням для нашого життя. Каже, радійте, брати мої, майте велику радість, коли, коли попадаєте в різні випробування. А далі, каже четвертий розділ, четвертий віршик з, того розділу, з першого розділа. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не, не бракувало. Слава Господу! Ми бачимо, що Слово Боже каже в наше життя.
Ми різне, що то проходимо, правда? І коли ми це проходимо з Господом, інколи ми дивуємося чудесами сили Божі. І ми знаєте чому? Я сам дивуюся. Переміні в серці. Переміні на те, що колись я, можливо, реагував. Зараз я це спокійно сприймаю. В своєму житті, в побутових речах, в церкві, в спілкуванні, на роботі. Тому що всякі випробування, коли ми проходимо з Господом, розуміючи, що це є для нас благословіння, воно щось породжує. Стійкість в нашому житті, брати і сестри. І ми сьогодні повинні дякувати, коли ми все проходимо подібне в своєму житті і радіти тому. Можливо, так, ми не будемо щасливі від цього, але радість від того, що Бог працює з нашим життям, і Він до чогось нас готує, воно, воно має, брати і сестри, гріти наше серце. Тому що ми є в руках Божих, і Бог готує нас до якого-то служіння. Щось хоче вручити, але перше ми маємо пройти те, що проходили мужі Божі. Нехай Богу буде слава повіки. Амінь. Встаємо, будемо молитися.